шістнадцятого квітня християни східного обряду святкуватимуть Великдень. Кожен регіон України у цей день має свої великодні традиції і обряди. Як раніше українці святкували Великдень і яких традицій дотримувались у святкові дні, поговоримо далі. Олена Громова, етнографиня, завідувачка наукового відділу виставкової роботи Національного музею народної архітектури і побуту України у Пирогові, з нами на зв'язку. Пані Олено, доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Пані Олено, цей тиждень має назву Страсний, чим він особливий і чи є якісь відмінності, як його проводять в різних частинах України?
Е, Так, звичайно, е, Страсний тиждень, е, ну, мав певні локальні відмінності, але вони не були такими вже занадто особливими. Скажімо, понеділок, вівторок, середа треба було готуватися до свята і завершували різноманітні роботи, прибирання, впорядкування своєї оселі, хати. Незаміжні дівчатка прикрашали всередині, вирізали витинанки, скажімо, Поділля, Уманщина, Черкащина, оздоблювали витинанками, розписи, поновлювали розписи на печі, навколо вікон. Це Буковина, західний регіон, Поділля, там, де побутували ці, власне, розписи. Адже раніше це треба було робити, ну, якимись природніми барвниками. Вже пізніше, в двадцятому сторіччі, з'явилися куповані безпосередньо. Ну, перші три дні підготовка, четвер, чистий четвер вчора треба було обов'язково помитися. Це очисна така сила води, яка давала на цілий рік нашій українській родині здоров'я. Ну і, власне, це, це поширено по всій Україні. Заготувати страсну свічку. Коли ми йдемо в церкву, читається страсті, дванадцять разів свічка тушиться, і таку свічечку треба було під час цієї служби, її треба було обов'язково принести до хати, додому. Це поширено також по всій Україні. І якщо вдається все-таки донести це полум'я, то треба було хрест випалити на сволоці, на одвірках, там, де, скажімо, в стайнях, стаєнках, де стояла худоба. Це був теж певного роду такий оберіг, захист оселі, родини, вашого майна. То українці, вони були дуже прискіпливими у цьому плані. Якраз цей тиждень він має такі магічні сили. Сьогодні Страсна п'ятниця – це важкий день, складний, треба було... Ну, по-перше, не можна ні співати, ні танцювати, ні ніяких розважальних програм, таких веселощів. Дуже, дуже знаково, що сьогодні в Страсну п'ятницю, так, і рік, як затонув цей корабель, я думаю, що Господь Бог дає всім українцям зрозуміти, що розплата буде Може, вона не буде такою швидкою, але, власне, ми згадуємо ці події сьогодні, Страсну п'ятницю, коли і розпинали Ісуса Христа. Думаю, що це дуже знаково, дуже-дуже цю Страсну п'ятницю ми якраз і це згадуємо. Завтра субота, треба вже підготувати кошик. Кошик, кожна українська родина старалася максимально принести до церкви, освятити ті продукти, які ну, протягом року заготували, на що була спроможна родина, які були майнові статки. Ну, тобто, ті, те, що ну, можна було дозволити родині безпосередньо. Але є основні продукти. От, скажімо, Рівненське Полісся, я вам перерахую, що треба на, на Поліссі, Рів, Рівненська область, що треба було, скажімо, в двадцятому сторіччі. Це паска, крашанки, писанки побутували, ковбаса домашня, хрін, шинка, сіль, мед. Клали в Гощанському районі, навіть клали сало, солонину. Вона була як сирою, так і вареною. Тобто такі продукти треба було, щоб були в кошику. До речі, ще якщо ми повертаємося, там, скажімо, на сто років то, назад, то ще на Поліссі готували, смажили невеличке порося молочне і йому в зубки закладали хрін. Але ж з часом ця традиція відійшла, і на сьогоднішній день засмажити і принести до церкви порося, ну, не дуже, не дуже просто. Якщо говорити про кошик тисячу, ну, середини дев'ятнадцятого сторіччя, тисяча вісімсот п'ятдесяті, тисяча вісімсот шістдесяті роки, то туди входили, це по всій Україні, більш оберегові такі знакові речі, скажімо, сіль, ну, закладали е, в кошик, мак, е, пшоно, пшеницю, зерно, я маю на увазі, гречку, е, мотузку, такі як шпагат. Все це було оберегами. Мотузочка оця, вона використовувалася, якщо боліли, ну, рука, якісь такі болісні місця, рука чи нога, чи в дитини там розтягнула. Треба було перев'язати, і українці дуже вірили, що це допоможе. Так як і зараз носять, да, червоні ниточки, дуже часто ми бачимо в транспорті. Ну, зерно, пшениця, пшоно, гречка – це змішували і давали в корм птиці. Тому що вважали, що освячене зерно не лише буде захищати, а й спонукатиме до зросту птиці, що вона буде швидше рости і зрозуміло, що буде забезпечить українську родину продуктами.
Пані Олено, а ось якщо говорити, власне, про великодній кошик, знаємо, що один із головних атрибутів свята є Пасха.
Дуже цікаво.
Можете нам розказати саме, в який день тижня українці пекли паски і чи у всіх регіонах України це однаково?
Е, Якщо брати е, відомості, архівні матеріали і старі давні записи, е, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, от у нас найстаріший рецепт паски – це тисяча сімсот шістдесятий рік. Він є, він, ну, вже в інтернеті, я думаю, що його роздрукували. То е, от по старих записах паски пекли у четвер і в суботу. Ніколи не випікали паску у п'ятницю. П'ятнична паска несе негатив. Несе, м, дуже часто, от, наприклад, даже у відрядженнях мені приходилося чути і бачити, що люди, коли жаліються, що в них все господарка вся не ведеться, то зразу кажуть: боженько, так ви там з'їли п'ятничної паски. Тому я, наприклад, в магазині, якщо в мене немає часу приготувати, я зазвичай сама готую паску. Я дуже прискіпливо дивлюся, чи, чи паска не спечена в п'ятницю. Бо у віруванні українського народу вона дійсно е, приводить до певних збитків, скажімо так. Ну, так вірили наші пращури. Тому мої рекомендації все-таки випікати четвер і субота. Хоча уже в двадцятому сторіччі ми знаємо, що пішла ломка традицій, особливо після тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. І вже в записах, і у Олекси Воропая ви прочитаєте, що в п'ятницю писали писанки, випікали паски, але цього не було, повірте, давні записи говорять інакше.
Пані Олено, ось що цікаво у вас дізнатися. Говоримо про наповнення великоднього кошика. А чи, можливо, освячували щось таке незвичне? Ми вже там проговорили, що були такі мотузки. Можливо, ще щось таке цікаве раніше українці у пасхальну ніч?
Ну, крім поросятка печеного з хріном в ротику.
Так.
<laughs>
Ну, е, якщо з продуктів, наприклад, е, ну, ніколи курицю, да, м'ясо куриці не брали, бо вона вже вважала українці, що вона вже яйця дала, і цього вже достатньо. Тому якщо м'ясо брали птиці, то це були голуби, голубині, голубине м'ясо. А з таких цікавих речей, що мені за мої тридцять років дослідження, е, це на Київщині я бачила кошик, на Київщині, в якому лежав ніж. Ну, не тільки на Київщині, є й в інших регіонах. Ніж, який освячувався дев'ять, а краще дванадцять років, дванадцять оцих престольних свят великодніх. Він мав надзвичайно велику силу, магічну. І отут ми можемо згадати е, фільм, коли, пам'ятаєте, господи, з Полтавщини, коли головний герой окреслив себе відвідьом і нечистої сили ножем, освяченим, власне, і його ніхто не, тобто нечиста сила тоді людини не бачить, якщо окреслити навколо себе коло.
Вій? Угу.
І це, в це дійсно вірили, і дуже часто це трапляється, хоча священники не вітають, так як і алкогольні напої не вітають, так і дивляться, можуть подекуди навіть відмовити, якщо побачать, що є мотузка, є ніж, можуть навіть не посвятити кошик. Таке теж в українській традиції траплялося. Ну і прикрашали, прикрашали барвінком кошики, це теж знаково.
Пані Олено, дякую вам за цю смачну традиційну розмову. Бажаємо вам смачної паски. Це була Олена Громова, етнографиня, завідувачка наукового відділу виставкової роботи Національного музею народної архітектури і побуту України в Пирогові. Продовжимо за мить.